Мені подобається. Ігор тільки що підійшов і сказав, що у нас тільки що відбулася покупка, да? Ірина придбала собі еліт-комплект, і він приїде також Нового року. Питання таке, значить, вам треба дати скільки нугабаксів? Вже дали. А не дали, знаєте кому?
Ні.
Не дали Марії, яка другові, яка що зробила?
Запросили.
Запросила. Дайте, будь ласка, Марії, у неї додалося ще скільки там, 200, да? І давайте привітаємо 200 нугабаксів. Марія, уявіть, вам самі великі оплески за вручення нугабаксів. Кишеня поповнюється навіть сьогодні. Значить, на чому ми зупинилися? Не ображатися на ту людину, якщо да, хтось щось, тому що ваші збережені нугабакси перейдуть на бали 12 січня. Наступне. Давайте правила. Коли я буду виставляти лот, я тільки що оголосив, я буду вам його показувати. Ви будете дивитися або чути, скільки він коштує. І коли ми будемо піднімати ставки, я прошу вас, щоб ви піднімали руку і казали. Тобто, уважно, наприклад, якщо Володимир каже 550, Леся піднімає і каже 580. Тобто ваше завдання що зробити? Витягнути з людини всі нугабакси, щоб він почав гривні витягати. І коли він почне гривні витягати за той лот, ви зможете... В чому перевага більше нугабаксів? Ну, ви можете потім гривню додати. Гривні по якому курсу у нас будуть?
По самому справедливому, один до одного.
Да, по самому справедливому.
Так і має бути.
Навіть при Радянському Союзі такого справедливого курсу не було.
Одна гривня, $1.
Лише тільки у нас. Лише тільки в нашому салоні. Добре, починаємо, так? Значить, у нас з вами рахуємо. Мій іонізатор ми не рахуємо. Рахуємо, скільки у нас на повістці дня подарунків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11. А я все тільки що повідкривав на очах тих людей, які поприходили. Іонізатор мусив відкрити, мусив усілки відкрити, тапочки відкрити, тому що я буду це все показувати. Значить, перший лот, який буде розігруватися сьогодні, перший лот, який буде розігруватися сьогодні, це у нас буде з вами, як ви вважаєте, що? Тексера. Тексера треба на закуску залишити. Треба витягнути спочатку з людей нугабакси. У мене ж теж є завдання, розумієте, якесь? Всі зуби точать сюди? Не всі. Ті, хто таке купили, вже точать зуби не інакше. А ті, хто таке має, точать зуби не інакше. А ті, хто таке має, точать зуби не інакше. Да. Добре. Почнемо так. Перший лот, який у нас буде з вами розігруватися, у нас буде розігруватися з вами турманіві Ні, турманіві устілки, ні. Просто 5 турманівих зубних паст. 5 турманівих зубних паст. А загальна вага їхня буде 15 помножити на 5. Скільки буде? 75 мл зубної пасти. Складник цієї пасти ми всі з вами знаємо. Тут є складник турмалін, причасний з частинки срібла. І в загальному такі тюбики пасти придбати взагалі не можна, можна тільки комплект купити. Комплект коштує сьогодні більше 1800 гривень. Більше 1800 гривень, тому на повістки дня 5 тюбиків пасти всього-навсього коштують 350 нугабаксів. 350 нугабаксів. А лот виставлений, хто дає більше? Якщо лот не купляється, ми його списуємо. Тобто, якщо ви лот не купили, ми його списуємо, я його кладу собі в кишеню. 350 нугабаксів, 5 тюбиків пасти. Раз, 350 нугабаксів, 5 тюбиків пасти, два.
Никто не реагирует.
І 350 нугабаксів, 5 тюбиків пасти, 3.
Я даю.
Ви даєте 350 нугабаксів. 350 нугабаксів Ігор раз, 350 нугабаксів Ігор 2, 350...
355.
Скільки?
355.
355. Раз. 355. 2, 5 тюбиків пасти, срібло.
360.
360. Пані Стефа, доброго ранку. 360. Це подобається. Саме головне, що ви проснулися. Люди, 5 тюбиків пасти насправді всього є один такий нам набір комплекту, і він зв'язаний. Цікаво. Значить, 360 Стефанія раз, 360, 370 Ігор раз, 370 Ігор 2 і
370.
375.
375. Так, а ви скажіть, у вас нугабакси є, чи ви гривню вже докладаєте?
Бакси?
375 раз. 375.
180.
380. Пан Ігор, 5 тюбиків пасти раз. 380 нуга доларів 2 і 380. Пан Ігор став власником 5 тюбиків пасти. Давайте його привітаємо. 3. Значить, нуга бакси ми Галині давайте. Я видаю лише тільки вам подарунки. Нуга бакси Галині.
А фотографію?
А фотографію Ігор робить? Ось тут. Знімаєте, так? Добре, ми потім окремо вас всіх сфотографуємо, а у нас ще є от фотографія. Добре, наступний лот, який виставляється в нашому аукціоні, дорогі, це будуть устілки. Це будуть устілки.
А що це за устілки? Я в двох словах скажу, треба було ще тестер взяти. Можна Ігоря запросити. Значить, насправді устілки вони є двох розмірів, в нашому випадку вони менше є. Позаду є стрічки, по яких ви можете відрізати під свій розмір. По-друге, вони мають ортопедичну основу. Вони мають рівно 9 турманівих пірамідок, як ви на біоматі топталися, вони натискають по розміру на життєважливі органи. А ізюмінка цих устілок це те, що тканина, яка нанесена ось сюди, от, тканина, яка нанесена, вона має срібну ніч. Це справжня срібна ніть, а ми, як знаємо, срібло воно вбиває патогенні мікроби і вбиває неприємні запахи. Дуже добре їх вставляти для ваших внуків і дітей, яким ви купляєте кросівочки. Чому? До вашого відома довожу, що плоскостопість, яка розвивається у 80% людей, вона починається з дитинства. І саме кросівки, які ми купляємо, або взуття з рівною підошвою, це є початок плоскостопості. Плоскостопість приводить до міжхребцевих гриж. Це я вже так банально перепригнув. Не до сколіозу і протрузії, а відразу кажу, це вже грижі і остеохондроз. Тому устілки мають ортопедичну основу, срібна ніть, 9 турманівих пірамідок, які натискають на життєважливі наші органи. Значить, стартова ціна устілок, стартова ціна всього-навсього 285 гривень. 285 гривень, ой, баксів, вибачаюся, а в гривнях вони всього-навсього 1040 коштують по акції і мило в подарунок. Тому аукціон відкритий на устілки, чудові устілки, багато хто про них мріє, 285 доларів, раз, 285, 290 раз, 292, 300 раз, 300, 315 раз, 320 раз.
320.
Ми відразу можемо побачити, комусь устілки треба, але ще хтось сидить, я зараз там 500. 340, пані Леся, раз.
400.
Оце вже по-людськи. 400, Людмила сказала, ви скільки, Надія?
410.
410, раз. 500. Вау, пані Степочка, 500. Молодець, Стефанія всіх, 500, раз. 502.
520.
520 більше, Людмила 520, раз.
600.
600, Олеся, 600, раз.
610, Людмила. Так.
650.
650 раз.
670.
670 раз. 672.
700.
Хто 700 каже?
Той, хто має їх.
Ви двоє сказали 700.
650.
О, Леся 750 раз.
760.
760, Людмила, раз. 762.
800.
І ставки піднялися до 800. Устілки в дійсності потрібні.
810.
810 відразу, Людмила, просто так легенько. 810 раз. 810 два.
830.
830. А 840.
840.
А хтось, можливо, відразу дасть 900? Ні. Ні, да? 840 раз.
850.
850. Мені подобається аукціони проводити. Я враж, вийду все. Платіть мені гроші, я буду ваші старі речі продавати.
860. 860.
860, Людмила, раз.
900.
900. Пані Марія, 900. Молодець. 900 раз.
910.
910, ви бачите, я просто не розумію, що це відбувається. Зараз 3000 гривень випливе, 3000 доларів. 910 устілки, Людмила, раз.
920.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас нугабаксів? Добре, 920, Леся, раз.
930. 30.
930, Людмила. 940 раз.
50.
60.
960. Одна одна перед. 960 турманіві устілки. А ви смієтеся, а ті, хто знає ціну цим устілкам, ті просто готові все. Я думаю, що, можливо, хтось вже гривні почав докладати. А 970, Людмила, раз.
70.
1000, пані Марія, молодець! 1000 раз. І так, сьогодні ми першу суму чуємо, переступили 1000. 1000 раз.
20.
20 тисяч? Так, 1020 раз.
30.
1020.
30. 30.
30 тисяч?
Тисяча.
1030, Людмила, раз.
35.
1030.
35.
1030, вже не тяжко. Пані Марія, ваш вихід. Я пані Марії нічого не давав, вона так.
50. 50.
1050 раз.
55.
1055. Це коли закінчиться, так?
60.
1060, Людмила, раз.
65.
70.
Так. 80, да? Пані Леся, ну я просто 1080 раз.
100. 100.
1100. Устілки перейшли бар'єр 1100 нугабаксів, навіть дорожче, ніж ціна в гривнях, да? Добре, я 1110.
110.
1110. Вас знову переступили, Людмило. 1110 раз.
20.
1120.
30.
Це... Галішка, скажи, це вже гривні пішли? Галішка, скажи, це вже гривні пішли? 1030.
130.
1130. Леся. 1130 раз. 1132. 1140.
150.
1150. Слухайте, ви азартні дівчата. Я вам так. 1150 Леся раз. 1150 Леся два.
І 1150, ну скоро.
І 1150 Леся 3.
Три.
Продано. Давайте, будь ласка, привітаємо Лесю. Значить, дорогі, ну я, чесно кажучи, просто треба наступний раз аукціон робити в гривнях. Але Леся з Людою. Да? Бачите, жінки такі гарячі, чоловіки, просипайтеся. Так, ваші вусилки, давайте посміхаємося. Є. А гроші, будь ласка, Галі. Гроші, будь ласка, Галі. А наступний лот у нас з вами виставляється 3 турманівих пасти, вартістю всього-навсього 250 нугабаксів. Три чудових турманівих зубних пасти, в яких є срібло, в яких є турмалін. І, до речі, є свідчення в інтернеті, жіночка, яка брала пасту. Ну, я особисто тільки опіки мазав, ранки, прищики, допомагає. Ну, ця жіночка умудрилася в Сімферополі, якщо я не помиляюся, брати пасту і мастити собі геморой. І чомусь вона, ну, позбавилася насправді геморою. Вона про це розповідає в інтернеті. Пасту можна також брати на пальчик, у кого парадонтоз, тобто кровоточивий ясен, і просто що робити? Втирати, масаж на ніч робити. Тому, хто не знає, паста це також дуже